Та-дам, та-дам, та-дам. Тому для мене було досить неочікувано, правда. Ем, таксист російською зі мною розмовляв. На другий день таксист теж російською зі мною розмовляв. А потім я прийшла в такий заклад, де роблять апостиль і завіряють твої документи. А, типу те, що в тебе справжній диплом, а не в фотошопі зроблений. Ах, скільки російськомовних. І я зараз буду говорити неприємні речі, але ви знаєте, перше, що я запитала своїх друзів, це якого ніхто не говорить про те, скільки російської мови зараз в Києві. Чому? Чому ніхто про це не говорить? Чому Ютуб, телебачення і все, що я бачу в інтернеті, це така бульбашка, яка складає враження, що в нас тут лагідна українізація. Всі перейшли на українську, бо ніхто не хоче розмовляти мовою терориста, мовою ворога. Що за... Бачите, в якому я була настрої гарному спочатку і як все обернулося зараз, тому що в мене просто немає слів. В мене просто немає слів. Я всю п'ятницю була просто... У мене був такий... Така злість мене брала через це все. Ви розумієте? Зараз я поясню одну таку річ. Я дуже сильно розрізняю російськомовних людей із Донецька, Харкова, Одеса, Крим.
Це російськомовний українець для мене. А є для мене донецький українець. Він не обов'язково має бути з Донецька, як е, з регіону, да? З того, з цієї частини світу е, України. Донецький українець – це отаке бидло, це отака бидлота, которая демонстративно говорит на русском и не понимает, что вы тут говорите на своем недоязыке украинском, и переходить я не собираюсь, и вообще мой язык русский. Оце донецький українець для мене. Це така паскуда, яка не поважає українську культуру, українську мову, яка не знає, не хоче знати, яким, якою ціною і кров'ю дісталася нам оця незалежність, якою ціною нам дістається те, що ми досі живемо в незалежній Україні, і воно, це бидло, ходить тут по Києву і демонстративно говорить на русском. Я хочу сказати про те, що я дуже чітко чую тих українців, які все життя говорили російською, і навіть при своїй шикарній українській, літературній українській, вони мають акцент. Якщо вам це зараз не сподобається, вибачайте. Але я скажу правду. Я цей акцент у вас відчуваю. Я впевнена, що росіяни, коли я почну розмовляти російською, відчують цей акцент. Звуки, словечка, наголоси. Все одно вони зрозуміють, що я не народилася у Москві і все життя не говорила на московському русском. Розумієте, про що ми говоримо зараз, так? Але я настільки їх поважаю, ціню людей, котрі стараються. Ви знаєте, для мене сьогодні розмовляти українською – це віддавати шану тим полеглим героям і тим, хто зараз відвоює нашу державу он там на фронті. Для мене це така своя дань і честь тим всім, хто хоче жити в незалежній Україні. І, знаєте, кожній такій донецькій паскуді, яка зараз буде казати, що їх тут ущемляють, мені хочеться дати ляпаса. Мені хочеться дати такого ляпаса, пиздюлину таку і сказати: слухайте, а ви вас ущемляють? А мене ущемляє те, що ви не поважаєте всіх тих загиблих, котрі віддали своє життя, щоб ви тут сьогодні по Києву ходили і говорили.
Я навіть не буду вдаватися в полеміку і пояснювати щось. Мені здається, що, ви знаєте, мене, мені здається, що в мене зараз починає мене голова боліти. Настільки це все емоційно і настільки я зла. Настільки я злюча на це все. Я бачила, яким тоном роблять, замовляють собі каву донецькі українці. Як он уже тут пять минут стоит, девочка, сделай мне кофе. Бедлота. І як вони демонстративно гучно розмовляють, голосно розмовляють, щоби чули, що Донецьк приїхав. А якогось чорта а, в черзі за подачею документів донецькі бабульки вважають, що їм не потрібно в черзі стояти, що я повинна поступитися їм. Якогось чорта. Бабульки я зараз маю на увазі не ем, жінок, які вийшли там у вік, коли їх можна називати бабульок. Бабульки – це така противна жінка, яка ломиться просто без, ем, без будь-якої поваги до тих, хто вже в черзі стоїть з семи ранку, наприклад, а вона прийшла в десять. У мене у п'ятницю був страшний культурний шок. Мені ніхто не казав, що це тут відбувається. Мені ніхто не казав, що на третій рік війни є люди, які ходять і розмовляють мовою терориста у вільній Україні, в Києві. Зараз треба якось заспокоїтись, адже хочеться і про приємні речі говорити. Але я почала з того, що мене бомбить. Я зараз скажу страшну річ. Але це моя щира, щира думка. Я не бачу вільної України, незалежної України з таким бидлом. Я його не бачу. Я навіть слова не хочу добирати культурні. Для чого?
Про хороше? Давайте про хороше поговоримо. Я от щойно подумала, що, мабуть, я переставлю від, е, ось ці дві теми. Я, мабуть, почну з позитивного, а потім перейду на тему того, що мене тригерило. Хоча це не точно. Друга річ, яка мене тут вразила приємно, це те, на що я просто постійно звертала увагу, прогулюючись Києвом. Це неймовірно стильні, красиві, доглянуті жінки. Ви знаєте, таке враження, що от на кого не глянь, ця дівчина, жінка щойно вийшла із салону краси. Це сяюче доглянуте е, волосся, е, чиста шкіра, якісний макіяж, е, стильний одяг. От не просто, знаєте, одягнула, що попало, і пішла. От таке враження, що люди якось продумують свої луки, люди підбирають прикраси, одяг, продумують, як це вигля... як це буде виглядати. І мене це неймовірно тішить. Мене це так радує, я не знаю. Тут є два моменти. По-перше, я розумію, що таким чином жінки, люди, чоловіки зберігають своє, дбають про своє ментальне здоров'я. Знаєте, допоки нас хвилює те, як ми виглядаємо, допоки ми, ми тримаємо в собі ось цей здоровий бойовий дух і продовжуємо жити так, наче війни немає. Ви, ви розумієте цей, можливо, абсурд, але я хочу донести ось цю думку. Ми повинні говорити собі, що я сьогодні житиму так, наче Росії не існує. Я сьогодні житиму так, що москалі, Росія, ракети не зроблять моє життя нікчемним. Я сьогодні житиму у вільній Україні, як вільний українець, який насолоджується своїм життям.
Я зараз з вами спілкуюсь на мові адекватності. Це не означає, що коли е, повітряна тривога, ви не йдете в укриття. Ви йдете в укриття, ви приймаєте всі міри безпеки. Ви піклуєтесь про те, щоб у вас була вдома вода, заряджені акумулятори, павербанки, щоб у вас був заряджений телефон. Це все має бути. Це все має бути. Воно в нас паралельно. Паралельно із тим, коли ми живемо своє життя так, наче війни нема. Я дивлюсь по собі. Я дивлюсь по тому, як живуть мої друзі, мій брат, його сім'я. Ем... Ми прокидаємося зранку, так як я сьогодні. Я зараз вам розповім про свій сьогоднішній день. Я прокинулась від того, що звучала повітряна тривога. Я спустилась в укриття. Я взяла з собою воду. Ну, я взяла її не стільки, не стільки тому, що я от хвилююся, і вода допомагає трохи заспокоїтися і е, підтримувати водний баланс, баланс в організмі, як я завжди зранку. Це в мене така вже звичка роками. Я тільки прокидаюся, я йду пити воду. І я от сиділа в укритті, попивала водичку, і я розплановувала свій день. Я собі говорила про те, що я зараз повернусь, і я ще досплю. Потім я прийму душ, зроблю макіяж, запишу вам відео. Я собі думала, так, буду говорити про це, буду поговорити про те. Ось ця, значить, я спробую знайти світло, сонечко з тієї сторони квартири, а може потім з тієї, а може з тієї. І бачите, в кінці я знімаю там, де я й не думала знімати. Мені от подобається картинка, мені комфортно, свіже повітря. Я дивлюсь на Київ. Я обов'язково зніму той фон, на якому я, я вам знімаю, те, що я бачу поза камерою. Як мене це тішить, як мене це радує. Ем... Зараз вимкнули світло. Зараз вимкнули світло, ліфт не працює, кондиціонер не працює. Але е, я подбала про те, щоб у мене була вода, щоб у мене було що їсти, е, перекусити, у мене заряджені телефони, все заряджено. Тобто ви розумієте, я подбала про те, щоб сьогоднішній день пройшов так, як я запланувала. Ось це, мені здається, здоровий і єдино правильний, актуальний підхід до того, як вижити. І я кажу не про те, щоб вижити фізично, а перш за все психологічно, морально, і як тримати, підтримувати собі в собі отакий бойовий дух. Коли я кажу про перемогу, коли я кажу про життя в Україні завтра, післязавтра, Зараз. Просто у мене брат служить, і коли я з ним розмовляю, от вчора ми зустрілися, прогулювалися з його дитинкою, з його дружиною, друг прийшов. Я з ними розмовляю, і я будую свої речення так, наче війни нема. Я їм кажу, от ем, ем, приїдете до мене на слідуючий рік, якщо, якщо вам е, вдасться, бо зрозуміло, що дитинці тільки два роки, о, Боже, дитинці, <laughs> дитинці тільки два місяці. Але я кажу, приїдете до мене на слідуючий рік. Якщо не захочете таку маленьку брати, в таку, дитинку брати в таку далеку дорогу, ну приїдете через три роки, через чотири, коли вам буде зручно. Але е, я мрію. Я от мрію вголос, я їм кажу, що е, я чекаю вас в себе в Сан-Франциско, я чекаю вас в Каліфорнії. Я кажу, що от у мене такі плани на життя, у вас такі плани на життя, давайте планувати разом. Звичайно, всі це розуміють, всі це проговорюють, і, і всі розуміють, що цього може й не статися. І всі розуміють, що я зараз вам записую це відео, і через секунду мене може не бути в живих. Я ж, я ж адекватна людина. Адекватна, вміняєма. Я вміняєма людина, але ем, отаке планування життя, воно, воно якось допомагає так внутрішньо, знаєте, зібратися. Я от е, їм розповідаю, а ми з вами поїдемо туди, поїдемо сюди, зробимо те, зробимо се. А давайте наша пасочка, е, е, зробимо для неї ось таке, придбаємо для неї ось таке. Е, пасочка – це ми так називаємо нашу дівчинку, донечку мого брата, тому що вона на Пасху народилась, і народилась така вона дівчинка, три вісімсот. І кілограм, три кілограма вісімсот грам така дівчинка, знаєте, вогонь. І е, ми її називаємо між собою Пасочка. Її звати Емілі, Емілія. Ну, я називаю Емілі, взагалі-то вона Емілія, але також ми її називаємо Пасочкою. І навіть коли я от телефо-, телефоную, розмовляю зі своїми друзями, з родичами, з братом, котрі живуть тут в Україні, я будую свою розмову так, наче війни нема. Тому що Повторюся, в умовах війни ви дбаєте про те, що ви знаєте, де є найближче укриття, метро. Ви піклуєтесь про те, щоб у вас була вода, їжа, заряджені всі телефони, щоб у вас, якщо у вас маленька дитина, у вас було все те, що потрібно дитині, з собою завжди. Куди ви не йдете, куди б ви не їхали, не йшли, у вас все повинно бути під рукою. Адекватні люди це все розуміють. Це все є, це все присутнє. Немає такого, що я ходжу така по Києву. Ахаха! Ой, сирена! Ха-ха! Ой, десь ракети літають, але я ж позитивчик. Ну, ми, ми ж з вами на одній хвилі, ми з вами розуміємо, про що, про що йде мова. Метро. А в метро е, змінили екрани на нові. Е, тепер можна бачити, м, коли прибуття слідуючого поїзда. Е, раніше такого не було, раніше вітки були просто кольорові, наприклад, там зелена, блакитна і жовта. В Києві, по-моєму, жовта. Зелена, блакитна і жовта, по-моєму. І червона. Червона. Зелена, да, зелена, блакитна і червона. Я можу помилятися. А тепер я бачу, що є напрямки, типу напрямок М один, М два, і мені здається, що це трохи зручніше, коли ви переміщаєтесь по Києву. А можна заплатити карткою, тобто якщо у вас картка під'єднана до телефону, там, чи у вас Android, чи Apple, iOS, то можна просто розрахуватися карткою. І тут ви платите вісім гривень незалежно від того, в яку сторону їдете і як далеко ви їдете. Тому що в Сан-Франциско, от, чим далі ви їдете, чим, тим більше платите. Тобто ви заходите і просто за те, що ви зайшли в метро, ви платите, по-моєму, два п'ятдесят долари. А потім, якщо ви, наприклад, їдете десять станцій, ви платите там п'ять доларів. Якщо ви їдете там тринадцять станцій, ви платите сім доларів. Ну, відповідно. Тому що я тут, коли їхала, от перші, перші, в суботу я сіла в метро, розрахувалась карткою і виходжу, і не можу знайти термінал, де оплатити, <laughs> знаєте, шукаю, шукаю, думаю, боже, я запитала дівчину, вона каже, та ні, ви ж заплатили вже раз, більше не треба. Бачите, наскільки от я забула це все. Я навчалась в Києві з дві тисячі шостого по дві тисячі п'ятнадцятий. Київський міжнародний університет, вулиця Львівська, метро Житомирська, привіт. І Що я хотіла сказати про метро? Мені а, змінили, змі... коли я ще вчилась, коли я жила в Києві, були такі лавки, лавочки в вагонах метро, а зараз там вже стільця, ну, тобто стілець для людини, кожної людини окремо. Ем, мені здається, що трохи більше місця стало завдяки цьому, не знаю. Ем, що ще підмітила? Швидко, зручно, тому що перший раз я до свого брата викликала таксі, Uber, і ми застряли в пробці, потім я не, не там, не там позначку поставила, де мене забирати, водій, поки з водієм зідзвонилась, коротше, на метро набагато швидше і зручніше. Е, так, що ще? Шопінг. Я ходила в Ocean Plaza, це біля метро Либідська. І я настільки вражена вибором, мені здається, що піде дощ. І брендами є все. Еко. Я навіть бачила Мінісо. Мій улюблений японський а, магазин Мінісо. Потім ем, Skechers, ем, Michael Kors, Guess. Є все. Все, що потрібно для комфортного життя. Потім зайшла в Макдональдс. На жаль, не було картоплі по-селянськи, тому я взяла картопляні діпи. Така смакота. А ще я їла е, рибний е, рол, коли оце... Це дощик іде? По-моєму, пішов дощик. Уявляєте? Пішов дощ. Пішов дощ. Пішов дощик. А, вчора так жарко було, а сьогодні так свіжо. Дивіться. Дивіться, як гарно. М-м-м, ще якби в мене руки не тряслися. А, як я люблю вулиці після дощу, Боже! Як же ж гарно. Я вже завтра їду з Києва, я сьогодні не можу натішитися, не можу налюбуватися. І вам трошечки покажу.